Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про відповідальність за відкриття бізнесу в Європі, а саме за неповідомлення українські контролюючі органи у зв'язку з відкриттям такого бізнесу. Але спочатку підпишись на мій TikTok канал та дивись ексклюзивне відео на головній сторінці в TikTok Series. Перед тим, як відкрити бізнес в Європі, ви повинні знати, що ви стаєте суб'єктом регулювання законодавства про КІК. КІК – це контролююча іноземна компанія. Тобто будь-який українець, який хоче відкрити власний бізнес або ж придбати його, повинен виконувати відповідні обов'язки, передбачені законодавством про КІК, а саме податковим кодексом. Дане законодавство передбачає обов'язок українця, який, наприклад, набуває частку, відчужує частку або отримує фактичний контроль чи припиняє фактичний контроль над іноземною юридичною компанією, повинен повідомити контролюючий орган в Україні. Таким органом є Податкова служба України. Дане не застосовується, якщо КІК являється публічною особою. Тобто, фактично, якщо українець вирішив відкрити іноземну компанію, закрити її, ліквідувати або ж купити, продати корпоративні права в іноземній компанії, він повинен повідомити протягом 60 днів відповідний податковий орган. Не зробивши цього, вас чекають величезні штрафи. Я раджу, якщо все-таки ви вирішили вести бізнес в Європі, виконувати ці вимоги та подавати відповідні повідомлення і відповідну звітність про ваш КІК. Ну, наприклад, за неподання контролюючою особою звіту про КІК передбачено 268 400 гривень. За неподання повідомлення у сроки, передбачені пунктом 39 прим. 2 5 Податкового кодексу України, передбачено штраф у розмірі 805 тисяч 200 гривень. Несвоєчасне подання контролюючою особою звіту про КІК передбачено штраф до 130 тисяч гривень. Невідображення контролюючою особою у звіті про КІК відомостей щодо наявних КІК або невідображення інформації, визначеної податковим кодексом, до 2 мільйонів 600 тисяч гривень. Неподання звіту про КІК протягом 30 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати фінансових санкцій, до 800 тисяч гривень. Як ви бачите, штрафів дуже багато, вони складні, процедура звітності по КІКу також складна. Якщо у вас виникають проблеми, ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення, я залюбки проконсультую вас по кожному вашому випадку. Що потрібно ще пам'ятати? Повідомлення і звітність подається по кожному КІКу окремо. Тобто, якщо у вас три компанії зареєстровано, наприклад, в Австрії і в Німеччині, то в загальному за ці три компанії ви повинні подати три повідомлення і, відповідно, в подальшому подавати три звітності. Тому, якщо ви бажаєте відкрити бізнес в Європі або ж де-інде за кордоном, не забувайте про ваш обов'язок виконувати вимоги законодавства про КІК. З повагою, ваш адвокат Демченко.